Девушка-снайпер, которая уничтожила более 150 фашистов.
And this is Lieutenant... Перед вами лейтенант Людмила Павлюченко.
Вот как встречали в Америке Людмилу Павлюченко, лучшего снайпера Черноморского флота.
Вибачте, Павличенко.
Я?
До ректора. З речами про всяк випадок.
Відмовлятися я вам не раджу.
Люда. На війні вбивають.
Я не зможу знати, що хтось там помирає за мене.
Павличенко тепер не просто боєць. Вона тепер символ.
Місіс Елеонора Рузвельт запрошує міс Павличенко проживати у Білому домі.
І запрошує тільки міс Павличенко. Радянська делегація просить вас внести питання про відкриття другого фронту найголовнішим пунктом.
І чому мовчить головний представник вашої делегації? Я маю на увазі пані Смерть.
Мені 25 років, і я вбила 309 фашистських загарбників. Чи не здається вам, джентльмени, що ви надто довго ховаєтеся за моєю спиною?
Людмила Павлюченко.
343 фашиста. Девушка-снайпер Людмила Павличенко. Людмила Павличенко.